Віруючі увечері 18 грудня і наступного дня зранку йдуть у храми помолитися Святому Миколаю. В народі цей святий більше відомий як Микола Чудотворець, захисник усіх подорожуючих, моряків, купців, несправедливо засуджених. І ще древні люди вірили, що він міг приборкати стихію, зцілити безнадійно хворих людей. За переказами, Микола Мірлікійський був сином багатих набожних батьків, зазнав жорстоких переслідувань за Христову віру. Двері його будинку були завжди відкриті для усіх. Сиротам він ставав батьком, убогим, милостивим щедродавцем, який увесь свій маєток, що залишився по заможних батьках, роздав бідним. За це Господь його наділив здатністю творити чудеса. А вже згодом, коли константинопольські монархи визнали вчення Христове, він був обраний спершу єпископом, а потім архієпископом у місті Мірлікійське, за що й одержав прізвище Микола Мірлікійський. І по смерті до його мощей, що понині зберігаються в спеціально збудованій в італійському місті Барі церкві Святого Миколи, йдуть юрби людей. У Ковелі, в Свято-Воскресенському соборі, зберігається ікона з часточкою мощей Святого Миколая. В день вшанування угодника Божого Миколая до собору прийшло багато прихожан, щоб поклонитися образу святого.
Надіємося, що він буде допомагати і дітям нашим, і нам, і здоров'я посилатиме, як кажуть. То все з надією, то воно й буде відбуватися ці, як кажуть, наші турботи, вони так напрасно не проходять. Бог нас таки не оставить.
Ми знаємо, що він покровитель, особливо тих, хто подорожує. От. І так як ми часто подорожуємо, особливо молоді люди, ми повинні молитися до цього святого, щоб він нам завжди допомагав. А також молитися, щоб він опікувався молодшим поколінням, оскільки він також є покровителем їх, особливо діток наймолодших. От, і тому хочеться помолитися сьогодні, незважаючи ні на які проблеми.
Ну, щоб Святий Миколай саме найперше послав здоров'я мені і моїй родині, а також, ну, щоб завжди, куди я путешествую, щоб завжди мені во всьому спутешествував, і щоб його сила і його благодать завжди була со мною.
В Україні з давніх давен, з покоління в покоління передається велика пошана до святителя Миколая. Ікона з його зображенням обов'язково висіла в кожній хаті, обвита вишитим рушником. Подорожуючи, водії образ святого брали з собою у довгу дорогу. Але особливою популярністю він користується у дітей. Цього дня вони з нетерпінням від доброго святого чекають подарунків. Цукерки від Святого Миколая маленьким та юним ковельчанам вручили посадовці та депутати міської ради, громадські активісти.
Кошти на їх придбання виділено із міського бюджету. 40 пацієнтам, які перебувають на лікуванні у Ковельській дитячій лікарні, солодкі набори передали голова міського осередку «Союз Українок» Алла Полякова та завідувач відділу культури міськвиконкому Володимир Яцина. Про дітей з особливими потребами подбали директор Центру соціальних служб для молоді Лариса Зінченко та громадські організації «Реабілітаційні центри» і «Особлива дитина», які потішили їх не лише миколайчиками, а й організували цікаве театралізоване дійство. Святкову виставу для дітей-сиріт, котрі навчаються в школах міста, підготували вихованці загальноосвітньої школи номер 3, куди завітав і заступник голови Волинської облдержадміністрації Степан Родич. Він і вручив дітям подарунки, а ще їм побажав добре вчитися, оскільки, за переказами, Святий Миколай приносить солодощі лише слухняним дітям з хорошою успішністю.
Тут у Ковелі проходить і в районі кілька таких акцій сьогодні святкових, присвячені Дню Святого Миколая, тому скрізь доводиться побувати. Я хотів би сьогодні від імені губернатора Волинської області, Героя України, привітати усіх присутніх у цьому залі з чудовим християнським святом Днем Святого Миколая. Ви всі знаєте, що зараз в державі робиться усе можливе для того, щоб християнські традиції відроджувалися в нашій державі. І цього свята Святого Миколая, воно особливе. Його з нетерпінням чекають як діточки, так і батьки. Ви знаєте, коли за давньою традицією, коли діти встають і під подушкою знаходять подаруночки, іграшки, це завжди приємно. І ми маємо один день в році, коли така нагода випадає.
В цілому 173 дитини-сироти отримали подарунки, закуплені за кошти обласного бюджету. З добром і щедрістю завітав Святий Миколай і до дітей, котрі проживають в районі. Зокрема, голова Ковельської райдержадміністрації Віталій Карпюк з миколайчиками побував в Довгоносівській школі-інтернаті, де 110 учням вручив подарунки. А в будинку культури села Дубове його чекали близько 300 дітей-сиріт, напівсиріт, дітей з багатодітних малозабезпечених сімей району. З благословіння і розповіді про духовні подвиги та добрі діла Святого Миколая до дітей звернувся настоятель Дубівського Свято-Юріївського храму отець Іван. Щирими вітаннями та подарунками сюди завітав і заступник голови облдержадміністрації Степан Родич. А Віталій Карпюк роздав 16 учням класу із спортивним нахилом Довгоносівської школи-інтернату подарунки із зимовим одягом і взуттям. На це кошти виділила райдержадміністрація. Музичні вітання усім гостям свята подарували учасники районного огляду конкурсу української пісні «Срібні дзвіночки».
Цього ж дня в дитячо-юнацькій спортивній школі пройшли обласні змагання з міні-футболу серед дітей-сиріт, дітей з малозабезпечених багатодітних родин, які навчаються в школах-інтернатах Волині. Змагання відбулись під патронатом голови облдержадміністрації Анатолія Француза і голови обласної ради Василя Дмитрука.